Слава Богу, брати і сестри. Ми зібрались тут, щоб молитись і чути Слово Боже. І на початок своєї проповіді я хочу сказати, прочитати пару міст від це відкриття Іоанна. Це слова Ісуса Христа, коли ми читаємо, що Він говорить сімі церквам, Він дуже часто повторяє ті самі слова. І я ці слова нам прочитаю. Він ці слова сім разів повторяє цим сім церквам. І в другому розділі, сьомому вірші я читаю такі слова. «Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам, побеждающему дам вкуши, вкушать от древа жизни, которое посреди рая Божия». І далі в другой церкві він говорить такі слова. «Имеющий ухо слышит, да слышит, что Дух говорит церквам, побеждающему, побеждающий не потерпит вреда от второй смерти». І далі іще він говорить такі слова. «Имеющий ухо слышит, да слышит, что Дух говорит церквам, побеждающему дам вкусить сокровенную манну, и дам ему белый камень, и на камне написано новое имя, которое никто не знает, кроме того, кто получает». І далі він говорить, кто побеждает и соблюдает дела мои до конца, тому дам сесть на э, власть над язычниками. І далі він говорить, побеждающий облечется в белые одежды, и не изглажу имени его от книги жизни, и исповедую имя его пред Отцом моим и пред ангелами его. І ще він говорить, побеждающего, побеждающего сделаю столпом в храме Бога моего, и он уже не выйдет вон, и напишу на нем имя Бога моего и имя града Бога моего, Нового Иерусалима, нисходящего с неба от Бога моего, и, и имя мое, мое новое. І останньої церкві він говорить такі слова: «Побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил и сел с Отцом моим на престоле его». Слава Богу. Ми бачимо, що Ісус, Він побідив. Він говорить, що ті люди, які побіждають, вони сядуть на престолі со мною, так як я сів на престолі Отця моєго. На... <clears throat> І ми бачимо, що іде зараз війна, ці слова нам показують, що є боротьба, є якась то сопротивлення, є, у нас є вороги, і Бог, Він хоче, щоб ми побіждали, щоб ми <clears throat> мали перемогу. І якщо ми будемо мати цю перемогу, то Біблія говорить, що побіждаючий, Він унаслідує все. Бог, Він нам дасть нагороду, якщо ми побіждаємо. Побіждаємо ці спокуси, ці всякі е, атаки, які диявол нам посилає. Дуже часто диявол хоче заманити нам нас якоюсь то похотю, якоюсь то, якимось то лукавством, якимось то обманом. Но Бог, Він хоче, щоб ми побіждали, щоб ми знали лучше і щоб ми знали, що йде війна, і нам треба побіждати, нам треба мати перемогу. І апостол Павел, він описує цю війну, яка происходить, і він говорить Єфесянам, він е, описує їм цю війну, і він говорить, що такі, такі слова. Він говорить: «Облекитесь во все оружие Божие, чтобы вам можно было встать против козней дьявольских, потому что наша брань не, не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века этого, против духов злобы поднебесных». Він показує, що у дьявола в нього є така ієрархія, так як у, в армії є ієрархія, так само і у дьявола є ця ієрархія. Він говорить, що ми воюємо проти цього, ми повинні <clears throat> знати, хто є наш ворог. Наш ворог не є плоть і кров, наш, ми не повинні воювати проти людей, але ми повинні знати, що є другий ворог, і ми проти нього е, воюємо, і це є духовний ворог. І він говорить такі слова: «Для этого примите все оружие Божье, дабы вы могли противостоять в день злой и все преодолевши устоять». І далі він описує ці всі оружия. Він хоче, Бог хоче, щоб ми обліклися Його силою, Його, Його тим, що Він нам дає. Бог, Він нам багато що дав, Він нам все дав для цієї перемоги, і ми повинні взяти це все оружие, і ми повинні його приміняти для того, щоб мати перемогу проти нашого ворога. І якщо ми дивимося на Ісуса Христа, то ми вже чули, що Він отримав перемогу. Апостол Павел, він Єфесянам в четвертому розділі, в цьому самому посланні, він говорить такі слова про Ісуса Христа. І він говорить такі слова: «Каждому же из нас дана благодать по мере дара Христова, поэтому и сказано, вошедший на высоту пленил плен и дал дары людям. А вошедший что означает, как не тот, что он и не сходил прежде в э, преисподние места земли, не шедший он же есть и вошедший превыше всех небес, дабы наполнять все». Написано про то Ісуса Христа, що е, дьявол в ньому нічого не мав. Він, Ісус говорить, що йде князь е, міра, але він мені нічого не має. Е, смерть не могла, ад не міг утримати Ісуса Христа, і Він воскрес, і Він мав цю перемогу. І тут написано такі слова, що Він пленив плен і дав дари людям. У дьявола є така, я не знаю, що це таке, але є, у нього є плен. Дьявол дуже часто хоче нас плен- плінити всякими разними способами. Він хоче нас е, увести в рабство, щоб ми були рабами гріха, щоб ми робили гріх. Ісус сказав, що всякий, хто делает гріх, є рабом гріха. Дуже часто дьявол хоче нас плінити, він хоче нас побідити, но ми повинні, так як Ісус Христос, плінити плен, ми повинні мати перемогу. Ми повинні мати перемогу. І є, і є пару прикладів в Біблії, де люди, вони не отримували перемогу, вони мали можливість противостояти, вони мали можливість, але вони були побіждені. І перший приклад є Каїн. Бог йому говорить такі слова: «Если делаешь добро, то не поднимаешь ли лица, а если не делаешь добро, то у дверей, у дверей грех лежит, он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним». Ми бачимо, що гріх робить до людини. Гріх, гріх він пленить, пленить людину. Людина не може вже піднімати лиця внутрі, вона скована. І, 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 і <clears throat> він, він Каїну говорить, що цей гріх, він тебе влече, він хоче, щоб ти його зробив, щоб ти, щоб ти совершив це убійство, но ти господствуй над ним. Но ми бачимо, що Каїн, він не отримав перемогу, його перемогла ця ненависть до брата свого, ця завість, і він совершив убійство. І також є приклад Ахана. Бог, він строго наказував ізраїльському народу, щоб вони не брали із того заклятого, но ми бачимо, що Ахан, він щось побачив, і він говорить о тому, що мені воно полюбилося, воно полюбилося, і він не сміг воспротивитись, він не сміг противостояти цій, цій, до цього користолюбія. І в кінці кінців прийшов, <clears throat> перейшла поразка в його життя, перейшла, прийшла смерть. Написано то, що <clears throat> такі слова: «Похоть же зачавши рождает грех, а сделанный грех рождает смерть». Дуже часто, коли люди не отримують перемогу, вони совершають гріх, а цей гріх веде к смерті. І це є те, що дьявол хоче в нашій житті, але ми повинні перемагати, ми повинні стояти, ми повинні користуватися тим, чим Бог нам дає. І Ісус, ми, і так як я опять напоминаю, Він говорить, що є нагорода, є нагорода за цю перемогу, <clears throat> коли ми противостоїмо цим всім похотям, цим всяким атакам дьявола, коли ми приймаємо правильне рішення в нашому житті. І е, пару ще місць я прочитаю, і ми будемо молитися. Е, Це <clears throat> друге Коринфянам, апостол Павел. Апостол Павел говорить про цю боротьбу, яку ми ведемо. Це це просто описує, що происходит в духовному мірі.
Ибо мы, ходя во плоти, не по плоти воинствуем, воинствуем, оружие воинствования нашего не плотские, но сильные Богом на разрушение твердынь, ими ниспровергаем замыслы и всякое превознесение, восстающее против познания Божия, и пленим, пленяем всякое помышление послушание Христу, и готовы наказать всякое непослушание, когда ваше послушание исполнится. І ще я прочитаю е, друге місце, це буде е, то, що Петр пише в другому посланні, е, другий розділ, двадцятий вірш. Ибо, произнося надутые пустословия, они увлекают в плотские похоти и разврат тех, которые едва отстали от находящихся в заблуждении, обещают им свободу, будучи сами, сами рабы тления, ибо кто кем побежден, тот тому и раб. Ибо если на, избегши скверны мира через познание Господа и Спасителя нашего Иисуса Христа опять запутаются в них и побеждаются ими, то последнее бывает для таковых хуже первого. Лучше бы им не познать пути правды, нежели познавши возвратиться назад от преданной им святой заповеди. Но с ними случается по верной пословице: пес возвращается на свою блевотину, и вымытая свинья идет валяться в грязи. Тут ми бачимо, Біблія говорить про те, що <clears throat> іде війна, іде війна, і це не є плотська війна. <clears throat> Апостол Павел говорить, що ми ходимо в плоті, але не по плоті воїнствуємо. Дуже часто є превозношення, дуже є, часто є гордость. Може, дьявол якось то нас побуждає на це, різні мислі посилає, але Біблія говорить, що в цьому є перемога. Ми можемо всяке, все те, що возноситься, ми можемо отримати перемогу, ми можемо отримати. <clears throat> І він говорить, що ибо оружие воинствования нашего не плотские, но сильные Богом на разрушение твердынь. Він говорить, що ми всякі ці замисли, всякі ці всі превозношення не спровергаємо. Бог, Він нам дає перемогу. І тут ми бачимо, що дуже часто апостол Петр говорить, дьявол, він всякою, він лестю обіщає свободу людям, говорить, що все буде хорошо, ти будеш свободний, ти будеш, все, все буде добре. Але в кінці кінців ми бачимо, це є обман, це є рабство гріха. І Бог, Він не хоче, щоб ми возвращалися в то рабство, в той обман. <clears throat> Він говорить, що, що ми прибували в цій перемогі. І пару місць я ще прочитаю, і ми будемо молитися. Іоанн, він говорить про перемогу, він говорить такі слова.
Ибо всякий, ибо всякий, рожденный от Бога, побеждает мир, и это есть победа, победившая мир, вера наша. І в Євреям ми читаємо, що е, герої віри, вони вірою побіждали царство, вони вірою творили чудеса. Ми повинні вірити в те, що Бог нам допоможе, Він нас е, <clears throat> проведе, Він не дає нам більше, чим ми можемо перенести. І ця віра, вона нам дає силу перемагати в нашому житті. І останні місця я читаю, Откровение Иоанна. Они победили его кровью Агнца и словом свидетельства своего, и не возлюбили души своей даже до смерти. Бог, Він нам дає, <clears throat> Він нам дає способи, як перемагати дьявола. Дуже часто ми можемо думати, як я можу перемогти, я не можу, це <clears throat> я, я падаю і падаю, але Бог, Він дав нам способи, як перемагати, і це ми, в це ми повинні вірити, ми, ми повинні знати, що в нас є надіжда, що ми зможемо пройти. І останнє місце я прочитаю, апостол Павел говорить римлянам такі слова. «Кто осуждает, кто будет обвинять избранных Божьих? Бог оправдывает их. Кто осуждает? Христос Иисус умер, но и воскрес. Он и одесную Бога, Он и ходатайствует за нас. Кто отлучит нас от любви Божией? Скорбь или теснота, или гонение, или голод, или нагота, или опасность, или меч, как написано, за тебя умерщвляют нас всякий день, считают нас за овец, обреченных на заклание. Но все это преодолеваем силою возлюбившего нас. Я хочу сьогодні сказати в цей вечір, що дуже часто ми проходимо ці трудності, нам кажеться, що, що, що все йде не так, як треба, но во всьому цьому Бог нам дає силу, Бог нам допомагає, і Він говорить, що всьому це ми преодолеваємо силою возлюбившого нас. Ми повинні звертатися до Бога во всіх цих іскушеннях, во всіх цих переживаннях до Бога, щоб Він нам допоміг. І також написано про те, що Ісус, Він одесную Бога, Він нас оправдує. Дьявол, Він хоче нас всякими способами нас обвинити, щоб наші руки опустилися. Но во всьому цьому Бог нас оправдує. Він нас закликає до того, щоб ми перемагали, щоб ми йшли далі, щоб ми могли, щоб ми йшли і були Йому вірні. І хай Господь нам в цьому поможе, щоб ми дійсно мали цю перемогу в нашому житті і жили так, як Бог хоче, щоб ми жили. І я закликаю нас до молитви. Амінь.